Крок назад у мирних переговорах щодо припинення вогню, шантаж Р Ф, а також можливі дострокові вибори у Канаді. Усе це стало частиною інформаційної картини останніх днів. Тож підбиваємо підсумки тижня. Мене звати Юлія Стиранка. Вітаю всіх на хвилях UCAN Radio. Отже, що залишається в історії цього тижня? Давайте розбиратися разом.
Світ.
Перемир'я під питанням. Переговори Трампа, Путіна і Зеленського. вісімнадцятого березня президент С Ш А Дональд Трамп провів телефонну розмову із Путіним. Переговори тривали майже дві години, але чіткої домовленості про тридцятиденне перемир'я не було досягнуто. Вашингтон заявив, що сторони домовилися про припинення атак на українську енергетику та інфраструктуру. У Кремлі ж наголосили, що ключовими умовами є припинення мобілізації в Україні та постачання західної зброї. Наступного дня, дев'ятнадцятого березня, Трамп провів телефонні переговори із Зеленським, які тривали близько години. Після розмови Трамп заявив, що ми на правильному шляху і що узгоджуються запити як України, так і Росії. Однак уже двадцятого березня Зеленський на прес-конференції в Осло заявив, що після розмови Трампа із Путіним переговори зробили крок назад.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше.
У Є С заявили, що Путін не готовий до справжнього перемир'я. Телефонна розмова президентів С Ш А та Р Ф показала, що Росія не готова до реальних компромісів. Про це заявила верховний комісар Є С із закордонних справ Кая Каллас, передає Reuters. За її словами, якщо порівняти стенограми розмови, стає очевидно, що Кремль не планує робити поступки. Путін відмовився підтримати запропоноване Трампом тридцятиденне перемир'я, яке могло б стати першим кроком до мирної угоди. С Ш А організують непрямі переговори між Україною та Росією в Саудівській Аравії. Спеціальний представник президента С Ш А в Україні Кіт Келлог підтвердив, що Вашингтон ініціює непрямі переговори між Києвом і Москвою. двадцять четвертого березня в Саудівській Аравії американські представники окремо зустрінуться із делегаціями України та Росії, намагаючись з'ясувати їхні умови щодо припинення вогню. Як пояснив Келлог, обидві сторони перебуватимуть у різних кімнатах, а американські посередники здійснюватимуть так звану човникову дипломатію, передаючи позиції кожної зі сторін.
Канада.
Перший указ. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні виконав свою ключову передвиборчу обіцянку, скасувавши споживчий податок на викиди вуглецю.
Відповідний указ він підписав одразу після інавгурації, тож з першого квітня податок, що діяв на автомобільне паливо, більше не стягуватиметься. Водночас планові виплати вуглецевих компенсацій для канадців залишаються без змін. Карні пояснив своє рішення тим, що податок став фінансовим тягарем для громадян, хоча й запевнив, що уряд не відмовляється від боротьби зі зміною клімату. Карні обрав Європу для першого міжнародного візиту, оминувши С Ш А. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні розпочав своє перше закордонне турне, зробивши ставку на Європу, а не на традиційного партнера – Сполучені Штати. Після офіційної зустрічі із президентом Франції у Парижі він вирушив до Лондона.
Canada is a reliable, trustworthy, and strong partner of France, which shares our values and lives them through action during this age of economic and geopolitical crises.
Цей візит став чітким сигналом про намір Оттави зміцнювати партнерство з Європою, особливо на тлі напружених відносин із Вашингтоном. Окрім того, Канада прагне долучитися до оборонної ініціативи Є С та веде відповідні переговори, що дозволить їй зміцнити оборонну співпрацю з Європою та відкрити нові ринки. Марк Карні оголосить дострокові вибори. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні має намір не пізніше неділі двадцять четвертого березня оголосити федеральні вибори. Про це повідомляє Global News із посиланням на урядові джерела. Рішення про вибори дозволить Карні уникнути повернення до роботи призупиненої сесії парламенту в понеділок двадцять п'ятого березня. Адже опозиційні партії вже заявили, що у разі повернення депутатів до Палати громад ініціюватимуть вотум недовіри ліберальному уряду. Карні може призначити вибори на двадцять восьме квітня, але остаточне рішення ще не ухвалено і розглядається також дата п'яте травня.
Україна.
Масовані атаки у двох напрямках, удари по Україні та Росії. Росія вночі дев'ятнадцятого березня здійснила одну з наймасштабніших атак на Україну, використавши сто сорок п'ять дронів «Шахед» та балістичні ракети. У столиці тривога тривала майже шість годин. Згодом двадцятого березня російська армія завдала масованого удару дронами по Одесі та Кропивницькому. У відповідь в ніч на двадцяте березня безпілотники атакували військові об'єкти в Саратовській та Воронезькій областях Р Ф. За даними російських ЗМІ, горіли склади аеродрому стратегічної авіації «Енгельс-два». Саме звідти російська авіація регулярно здійснює удари по території України. Попри дипломатичні зусилля, активні бойові дії тривають. В Україні не вистачає п'ятсот мільйонів доларів на відновлення енергетики. Попри успішне проходження найскладнішої зими для енергосистеми, дефіцит фінансування Фонду підтримки енергетики України вже сягнув п'ятсот мільйонів доларів. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко вісімнадцятого березня. За словами міністра, ситуація загострюється через збільшення атак Р Ф. Росіяни застосовують не лише дрони, а й модифіковані ракети, що значно ускладнює захист енергетичних об'єктів.
Європейський Союз не зміг дійти згоди щодо виділення Україні п'яти мільярдів євро на закупівлю боєприпасів, як повідомляє Bloomberg. Проти виступили Франція та Італія, заявивши, що ініціатива потребує доопрацювання. Раніше високий представник Є С із закордонних справ Кая Каллас закликала сфокусуватися на першочергових потребах Зе Ес У. Вона наголосила, що боєприпаси потрібні Україні вже зараз, навіть якщо весь пакет допомоги ще не затверджено. Нову зустріч лідерів Є С заплановано на двадцять сьоме березня у Парижі. На цьому завершуємо підсумковий випуск тижня. Ми продовжуємо стежити за всім найважливішим. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, тримайтеся разом і до зустрічі на UCAN Radio. І